Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ печерної біології. Ці унікальні екосистеми, які розташовані під землею, приховують безліч таємниць та цікавинок. Наприклад, в печерах можна зустріти рідкісних видів комах, які адаптувалися до постійної темряви та відсутності сонячного світла. Ці організми розвинули унікальні стратегії виживання, що дозволяють їм існувати в умовах, незвичайних для звичайного світу. Неймовірно, але деякі види печерних тварин можуть жити без їжі протягом довгих періодів часу, чекаючи на наступний приплив ресурсів. Це лише кілька прикладів того, наскільки різноманітним та цікавим може бути світ печерної біології. Готуйтеся дізнатися більше про ці унікальні екосистеми та їх мешканців. Початки вивчення печерної біології сягають глибин історії. Вже у вісімнадцятому столітті вчені почали досліджувати печери та їхні екосистеми. Одним з перших вчених, який вивчав печерну фауну, був Луї Жозеф Франсуа Бурю де Лас Плас, який у тисяча вісімсот сьомому році описав новий вид павуків, що мешкають у печерах. Згодом, у дев'ятнадцятому столітті, вчені почали активно досліджувати адаптації тварин до умов печерного середовища. Наприклад, виявлено, що деякі види комах втратили здатність до синтезу пігментів через відсутність світла, що призвело до їхнього альбінізму. Ці цікаві відкриття відкрили нові горизонти для науки. Зараз у світі відомо понад десять тисяч видів тварин, які мешкають у печерах, і ця цифра постійно зростає завдяки постійним дослідженням. Найбільша кількість видів печерних організмів зосереджена у тропічних регіонах, де вологе кліматичне середовище сприяє розвитку унікальних екосистем. Ці екосистеми є дуже вразливими до зовнішніх впливів, тому важливо зберігати їх для майбутніх поколінь. Історія вивчення печерної біології свідчить про постійний розвиток науки та пошук нових знань про ці унікальні середовища. Печери – це унікальні середовища, які відрізняються від звичайних екосистем на поверхні Землі. Однією з основних особливостей печер є постійна темрява, яка впливає на життя тварин та рослин, що тут мешкають. Умови у печерах також характеризуються стабільною температурою, високою вологістю та обмеженим доступом до світла. Ці фактори впливають на розвиток унікальних адаптацій у печерних організмів. Наприклад, деякі види комах втратили здатність до польоту через відсутність простору у печерах, а отже, їхні крила стали менш розвиненими. Це лише один із прикладів того, як умови у печерах впливають на еволюцію організмів. Цікаво, що у печерах можна зустріти також унікальні види грибів, які відіграють важливу роль у підтриманні екосистеми. Наприклад, гриби можуть бути основним джерелом живлення для деяких видів комах та інших організмів у печерах.
За даними досліджень, у світі існує понад п'ятдесят тисяч відомих печерних видів організмів, і ця цифра постійно зростає завдяки новим відкриттям та дослідженням. Це свідчить про великий потенціал для вивчення та збереження печерних екосистем. У печерах також можна спостерігати унікальні взаємодії між різними видами організмів. Наприклад, деякі види комах можуть взаємодіяти з грибами, утворюючи складні симбіотичні відносини. Ці взаємодії допомагають підтримувати баланс у печерних екосистемах та забезпечують життя різноманітних видів організмів. У печерах можна також зустріти унікальні види риб, які адаптувалися до умов відсутності світла та обмеженого простору. Наприклад, деякі види печерних риб мають розвинені вібріси на голові, які допомагають їм в орієнтуванні у темряві. Ці унікальні адаптації роблять печерні екосистеми дуже цікавим об'єктом для досліджень та вивчення. У печерах можна зустріти різноманітні види організмів, які адаптувалися до умов цього унікального середовища. Одним із найцікавіших мешканців печер є печерні комахи. Наприклад, вид кульчастого жука Leptodirus hohenwarti є одним з найвідоміших печерних комах. Цей жук є адаптованим до життя у печерах та має великі очі, що допомагають йому в орієнтуванні у темряві. Ще одним цікавим видом є печерний рак Troglocaris anophthalmus, який втратив здатність до зору через відсутність світла у печерах. Цей рак має великі чутливі вусики, які допомагають йому в пошуку їжі та уникненні ворогів. У печерах також можна зустріти унікальні види павуків, які виготовляють павутину для ловлі здобичі. Наприклад, вид Мета менарді є одним з найпоширеніших печерних павуків та має вражаючі адаптації до умов печерного середовища. Ці організми відіграють важливу роль у підтриманні балансу у печерних екосистемах. За даними досліджень, у світі відомо понад двісті видів печерних комах, які мешкають у різних куточках планети. Ця різноманітність свідчить про великий потенціал для вивчення та збереження печерних екосистем. Крім комах, у печерах можна зустріти також різноманітні види грибів, які відіграють важливу роль у житті печерних організмів. Наприклад, вид Rhizopus stolonifer є одним з найпоширеніших печерних грибів та має унікальні адаптації до умов печерного середовища. Ці гриби є важливим ланцюжком у харчовому ланцюжку печерних екосистем та допомагають у підтриманні біорізноманіття. Загалом, різноманіття видів організмів у печерах свідчить про складність та унікальність цих екосистем, які варто докладніше вивчати та зберігати для майбутніх поколінь. Адаптації тварин до умов печерного середовища є дивовижним прикладом еволюційних змін, які дозволяють організмам виживати у надзвичайно вимогливих умовах. Наприклад, печерні раки втратили здатність до зору через відсутність світла, але розвинули чутливі вусики, які допомагають їм в орієнтуванні та пошуку їжі.
Ці вусики мають велику кількість рецепторів, що дозволяє ракам реагувати на найменші зміни у середовищі. Це робить їх дуже успішними мешканцями печер. Деякі види печерних комах втратили крила через відсутність простору для польоту, але розвинули довгі вусики та ніжки, які допомагають їм в пошуку джерела їжі та уникненні ворогів. Ці адаптації дозволяють комахам ефективно використовувати обмежений простір печери для власних потреб. У світі відомо понад двісті видів печерних комах, які мають різноманітні адаптації до умов печерного середовища. Ця різноманітність свідчить про великий потенціал для вивчення еволюційних процесів у печерних екосистемах. Цікаво, що деякі види печерних риб мають розвинені вібріси на голові, які допомагають їм в орієнтуванні у темряві та пошуку їжі. Наприклад, печерний сом Astyanax mexicanus має великі вібріси, які допомагають йому в лові дрібних організмів. Ці адаптації роблять печерних риб ефективними мисливцями у своєму унікальному середовищі. Загалом, адаптації тварин до умов печер демонструють неймовірну різноманітність та складність еволюційних процесів, які відбуваються у цих унікальних екосистемах. У печерних екосистемах взаємодія між організмами відбувається на неймовірному рівні складності. Наприклад, у печерах можна спостерігати унікальні взаємодії між грибами та комахами. Деякі види грибів утворюють специфічні симбіотичні відносини з комахами, де гриби надають їм живильні речовини, а комахи допомагають у поширенні грибів у печері. Цей вид взаємодії сприяє підтриманню балансу у печерних екосистемах та допомагає організмам виживати в умовах обмеженого доступу до ресурсів. Дослідження показують, що у світі існує понад одна тисяча видів грибів, які мають взаємодію з комахами у печерах. Ця велика різноманітність свідчить про складність та важливість цих взаємодій для підтримання екосистемного балансу. Крім того, у печерах можна спостерігати взаємодію між різними видами тварин, які конкурують за ресурси та територію. Наприклад, деякі види печерних раків можуть боротися за територію для сховищ та пошуку їжі. Ці конкурентні взаємодії впливають на розподіл ресурсів у печерних екосистемах та допомагають у підтриманні біорізноманіття. Дослідження показують, що у печерах можна зустріти понад п'ятсот видів раків, які взаємодіють між собою у складних екологічних системах. Ця велика кількість видів свідчить про важливість вивчення та збереження печерних екосистем для збереження біорізноманіття та екологічної різноманітності. Печерні екосистеми стикаються з різноманітними загрозами, які можуть серйозно підірвати їхню стійкість та біорізноманіття.
Однією з основних загроз для печер є забруднення води та повітря, що може призвести до зниження якості середовища та загибелі мешканців. Наприклад, викиди від промислових підприємств можуть потрапляти у печери через підземні водні потоки, забруднюючи природні ресурси та шкодячи тваринам. За даними досліджень, близько сорок відсотків печерних екосистем у світі зазнали впливу забруднення, що підкреслює необхідність прийняття термінових заходів для їх захисту. Ще однією серйозною загрозою є зміна клімату, яка може призвести до змін у температурі та вологості у печерах. Це може вплинути на життя мешканців печер та призвести до зникнення деяких видів організмів. За останні десятиліття спостерігається збільшення кількості пожеж у лісах, що може призвести до знищення природних лісових покривів та загрози для печерних екосистем. Наприклад, лише у минулому році було зафіксовано понад тисячу пожеж у лісах, що має потенційно негативний вплив на печерні екосистеми. Для захисту печерних екосистем важливо вживати конкретні заходи, які спрямовані на збереження цих унікальних середовищ. Одним із таких заходів є створення спеціальних заповідників та національних парків, які б забезпечували охорону печер та їхніх мешканців. Наприклад, у світі існують понад дві тисячі заповідників, які охороняють печерні екосистеми та сприяють збереженню біорізноманіття. Крім того, важливо проводити освітні кампанії серед громадськості про важливість збереження печерних екосистем та їхніх мешканців. Це допоможе підвищити усвідомлення про екологічні проблеми та сприятиме прийняттю необхідних заходів для їх захисту. Загалом захист печерних екосистем вимагає спільних зусиль урядових установ, наукових установ та громадськості для збереження цих унікальних середовищ та їхнього біорізноманіття. Однією з найбільш унікальних печерних екосистем у світі є Мамутова печера в С Ш А. Ця печера відома своєю величезною довжиною понад шістсот сорок кілометрів, що робить її однією з найдовших у світі. У ній можна знайти рідкісні види комах та павуків, які адаптувалися до умов темряви та вологості. Ці організми відіграють важливу роль у підтриманні біорізноманіття печери. Ще однією цікавою печерною екосистемою є печера Сонг-Донг во В'єтнамі. Ця печера відома своєю унікальною флорою та фауною, серед яких можна знайти рідкісні види риб та раків. Вона також служить домівкою для багатьох видів комах та грибів, які адаптувалися до умов печерного середовища. За даними досліджень, у печері Сонг-Донг було виявлено понад двісті нових видів організмів, що свідчить про велику біорізноманіття цієї екосистеми. Ці печерні екосистеми є важливим об'єктом для досліджень та збереження, оскільки вони містять унікальні види організмів, які не зустрічаються в інших середовищах.
Збереження цих унікальних печерних екосистем вимагає спільних зусиль науковців, охоронних організацій та громадськості для забезпечення їхнього довгострокового благополуччя та біорізноманіття. Печерні екосистеми – це дивовижні та унікальні середовища, які приховують безліч цікавинок та таємниць. Наприклад, у печерах можна знайти рідкісні види комах, які адаптувалися до умов темряви та вологості. Ці організми відіграють важливу роль у підтриманні біорізноманіття печерних екосистем. За даними досліджень, у світі існують понад двісті видів печерних комах, які мають різноманітні адаптації до умов печерного середовища. Ця різноманітність свідчить про складність та важливість цих взаємодій для підтримання екосистемного балансу. Дослідження показують, що у світі існують понад п'ятдесят тисяч відомих печерних видів організмів, і ця цифра постійно зростає завдяки новим відкриттям та дослідженням. Ця велика кількість видів свідчить про важливість вивчення та збереження печерних екосистем для збереження біорізноманіття та екологічної різноманітності.